Ефірі. Зараз до нас на стенд завітав наш друг, партнер і, ну, можна сказати, і колега, теж медійна особистість, людина, яка просуває теплові насоси, а також інші насоси, інженерні рішення, котельне обладнання. Але саме цікаво, він їх не тільки просуває, знімає про них ролики, він їх сам і монтує. Отже, Рома, вітаю.
Привіт, Діма.
Скажи мені, будь ласка, твої враження про Install Fest.
Ну, як завжди, це величезне свято в нашій е, галузі. Е, поки що немає багато людей, тому що це перший день, це тільки початок, але маємо надію, що як мінімум ми побачимо всіх своїх друзів, е, побачимо е, колег, поспілкуємось і запитаємо один у одного, як справи.
Які нові технічні рішення ти для себе сьогодні побачив?
Діма, ну, е, я поки що тільки спілкуюсь з колегами-друзями, е, поки що не звертав уваги на якісь новинки, але я думаю, що це там перший, другий день, це все зробимо.
Я поділюсь з тобою, у Боша новий у Bosch, новий котел, таких ще не було на ринку. Є теплові насоси у Коспела, обов'язково зайди. У Герц нова автоматика. Що тебе цікавить, я ще тобі підкажу. У Грюнфоса два насоса.
<laughs> Можна забрати два насоси.
Да, легко.
Е, обов'язково до всіх завітаємо, зі всіма привітаємось і побачимо, хто що привіз і хто що знає про своє обладнання.
Скажи пару теплих слів для організаторів і, можливо, для своїх колег-інсталяторів, бо ще є два дні і можна обов'язково ще завітати.
Обов'язково це must have, треба тут бути, треба знайомитись з людьми, треба спілкуватися, треба себе показати і на інших подивитися. Це колегам, це обов'язково треба бути. Е, організаторам, е, ну, витривалості, е, провести і цей Install Fest на високому рівні. Е, триматися, всім триматися, е, ми переможемо.
Обов'язково. Україна переможе, перемога буде за нами. Тож, друзі, до зустрічі у нових стрімах.